І так, в минулому відео ми з вами запустили Blender. Тобто ви його інсталювали, запустили, і перше, що у вас може статися, це ви не будете знати, як закрити це вікно. Ви будете десь шукати. Ну, хто знає, той знає, а хто не знає, можна, ну, не можна, а потрібно просто класнути десь в стороні від цього вікна. Також прошу звернути вашу увагу в нижній лівий кут. Я поставив спеціальний аддон, який буде відображати ті клавіші, які я натискаю і використовую. Для чого це? Для того, щоб ви запам'ятали гарячі, гарячі клавіші, тому що з ними легше і швидше працювати. Також дуже всіх прошу, якщо ви інсталюєте Blender і вдруг вибрали, обрали не ту мову, наприклад, російську чи українську, я переконливо вас прошу змінити його на англійську мову, тому що я буду використовувати багато англійських слів, і ви просто не знайдете їх потім в наших меню і так далі. Якщо вдруг ви інсталювали не ту версію, ну, не ту мову, ви можете відкрити, натиснути ось сюди, вибрати Splash Screen і змінити тут мову. Вибачте, не, не тут мову змінити. Відкрити Edit, Preferences, ну, налаштування, і ось тут у вас буде Translation, вибираєте англійську мову. Отже, що у нас є за замовчуванням в сцені? Коли ви запускаєте пустий проект Blender, за замовчуванням у нас завжди є одне світло, один куб і одна камера. Зазвичай вам це не знадобиться, тому ви просто зажимаєте ліву кнопку миші, ось бачите, тут аддон працює, тобто я зараз використав ліву кнопку миші, натискаєте на клавіатурі клавішу X і викликаєте меню Delete. Отже, я видалю, у мене буде пуста сцена. Щоб керувати зумом, тобто віддалятись і приближатися, використовують колесико миші. Щоб крутити сцену, треба натиснути на середнє колесико миші і крутити мишку. Тоді ви будете крутитись навколо свого об'єкта. Давайте тепер додамо об'єкт і розглянемо, які у нас є в нього частини. Щоб додати об'єкт, можна використовувати або меню ось тут Add, Mesh, і додаєте той об'єкт, який вам потрібен. Я додам куб. Але також можна використовувати гарячу клавішу Shift-A. Mesh, і я теж додам куб. Тепер я до нього приближуся.
І що я можу з ним робити тут в цьому меню? Ну, в першу чергу я можу його переміщати. У мене ось тут є чотири клавіші: Move, Rotate, Scale та Transform. Давайте розглянемо Move. Якщо я виберу, у мене з'явиться три стрілочки. Так як ми працюємо в три D просторі, у нас є три осі координат. Це Y, це X та Z. Е, якщо вдруг вам треба відкатити версію, ну, точніше дію, яку ви зробили, контрол-Z декілька разів натискаєте і повертаєтесь в той, е, в те місце, де вам потрібно було опинитися. Тепер у нас є кнопочка Rotate. За Rotate ми теж обертаємо навколо Y. Е, якщо вам треба скинути останнє модифікування об'єкта, ви натискаєте праву кнопку миші. Тобто, якщо я поверну його по X і натисну праву кнопку миші, він в мене повернеться в положення за замовчуванням. Отже, у нас є по Y, по X та по Z. Вибачте, та по Z. Якщо ж ви використаєте, просто наведете, не виберете ось, а просто наведете в центр, ви будете його крутити по двом осям, тобто по Y та по X. Ось так. І у нас є Scale. Що таке Scale? Це у нас розтягнення об'єкта. Також по Y є, по Z та по X. Все доволі просто. І Transform, остання кнопочка, дає нам все гізмо. Тобто всі е, попередні три елементи вона об'єднує в одне. Тобто у нас є і Scale, і переміщення, і обертання. Але я би цим не радив користуватись, тому що десь випадково не те оберете чи не туди натиснете, і потім буде тяжко все це виправити. А давайте тепер поговоримо про гарячі клавіші. Наприклад, якщо у вас вибраний тільки Select Box, як ми будемо о, використовувати гарячі клавіші? Ну, клавіша G, англійська, це у нас о, Grab, тобто переміщення по сцені. Якщо після натиснення клавіші ви натиснете клавішу X, Y або Z, у вас з'явиться прив'язка до певної осі. Тобто зараз я рухаю тільки по X, тепер тільки по Y, і тепер лише по Z. Далі є клавіша S англійська, тобто Scale. Якщо я її натисну, я можу скейлити весь об'єкт по всім осям, тобто по всім трьом. Але знов таки, якщо я натисну X, я буду скейлити лише по X, якщо натисну Y, буду скейлити лише по Y, і якщо натисну Z, буду лише по Z. Тобто таким чином я використовую прив'язку до своїх осей.
Е, і, в принципі, що? Ну і Rotate у нас також є. Англійська буквочка R. І так само, якщо я просто виберу Rotate, я покручу всі, по, по всім трьом осям. Ось тут справа можете бачити, як змінюються е, координати, тобто rotation, градуси точніше. Якщо я натисну Y, я буду обертати лише по Y. Якщо натисну X, лише по X. І якщо натисну Z, то лише по осі Z. Тобто це раджу вам запам'ятати. Якщо вдруг, о, поки вам це тяжко запам'ятати, використовуйте ось ці клавіші за замовчуванням. Тепер, тепер розберемось з вами, що таке полігон. Я перейду в режим редагування. Щоб перейти в режим редагування три D у моделі, треба натиснути клавішу Tab. І вас перекине в режим редагування вашого об'єкту. Що таке полігон? Полігон — це у нас чотири вертекса. Тобто раз, два, три, чотири. Тобто раз, два, три, чотири. чотири ребра. Раз, два, три, чотири та один face. Ось. Як я перемикаюся між цими, скажімо так, складовими нашої моделі? На клавішу один я вибираю вертекси, на клавішу два я обираю ребра, і на клавішу три я обираю весь полігон, тобто один face. Також до цих е, окремих об'єктів можна застосовувати е, засоби переміщення та е, редагування. Якщо ви, наприклад, возьму вертекс, переключусь в одиничку, оберу один вертекс, я можу його також рухати куди завгодно, можу використовувати прив'язку до осі. І, в принципі, це все, тому що Scale і Rotate над одним вертексом не працює. Тобто його один вертекс ви можете лише рухати. Якщо двічі натиснете клавішу G, то будете рухати з прив'язкою до ребра, тобто по ребру. Що можна робити з ребрами? Давайте перейдемо в режим редагування ребер, натисну два. Ребра так само можна скейлити. Можна скейлити по Y, по Z не можна і по X не можна. Тобто можна скейлити лише по тій координаті, паралельно якій вона лежить. Тобто, якщо у нас це ребро паралельне осі Y, ми можемо його скейлити лише за ось, осью Y. Також можемо його рухати за Y, за Z та за X.
І е, можемо е, ще що робити. Розмір я показав, Move показав, е, Rotate, по суті, так само працює. Можна за, за, за X, за Y не можна, тому що він паралельний осі Y. І можна ще по Z повертати. Ось таким чином. Добре, тепер перейдемо до фейса. Що можна робити з самим фейсом? Я натисну клавішу три. Я можу його знов таки ж скейлити повністю, або по певній осі Y. По X не можу, тому що він паралельний X, і можу ще по Z. Також можу його рухати, куди мені потрібно, по Y, чи по X, чи по Z. І о, поки це все. Тобто базове управління ми з вами розібрали. Тобто у нас є три базових управління: Rotate, Scale та Move.